Так, ну це такий виставочний зал, і у нас якби основна екскурсія там у тих двох залах, бо це йде тваринний світ Буковини, йде, але тут теж воно все зв'язано, це якби водні ресурси. Як Буковина, як кажуть, забезпечена водними ресурсами. Ну, ми знаємо, що вода – це найпоширеніша речовина на землі, і Буковина якби нею добре забезпечена. У нас є більше чотирьох тисяч річок, п'ятнадцять озер, більше тисячі ставків і, і все. І отут деякі види тваринного світу, які зв'язані безпосередньо з водою. Вони живуть або в воді, або біля води, так само і рослини вологолюбні, які також на вологих луках іде біля води. Є такі тваринки, вони всі, деякі вони повторюються у нас в пам'яті, тому я не буду про них іти говорити, але є отакі, допустимо, як шуліка рудий, який зник уже, раніше був на Буковині, а зараз зник і його нема навіть в Україні, ніде. Просто він записаний в Червону книгу і можна його побачити тільки в музеї. Ось. Водосховище, макет Дністровського, найбільше, яке є на цьому. Все. Так, ну проходьте, будь ласка. Так, перед нами карта Буковини, це карта Чернівецької області. Це найменша область на території України, всього вісім тисяч сто кілометрів квадратних. Але вона поділяється на три фізико-географічні райони. Перше – це межиріччя або рівнинна територія від найбільшої річки Дністер до річки Прут. Це рівнинна територія, яка найбільш освоєна, найбільш заселена, найбільш розорана, вона займає половину території області. Далі йде передгір'я від Прута до Серету. Передгір'я, тут вже менше орних земель, більше появляється лісиста така територія. На заході ростуть широколисті ліси, на, на сході широколисті ліси, дуб, граб, липа, клен, а на заході йти більш хвойні. І далі від Серету і до самого півдня це, власне, Буковинські Карпати, з найвищою точкою гора Яровиця, йте, де в основному такі ростуть іти хвойні дерева. До висоти тисячі метрів це вже, звичайно, штучні дерева, насаджені йти заново і все. А далі ще такі природні ліси.
Значить, хоч така область невеличка, але е, дуже різноманітна йте природа, йте, і особливо е, от один із компонентів – це тваринний світ. Найпоширенішими живими організмами, звичайно, це є птахи. Це всі птахи, які у нас є, їх поділяють на дві великі групи. Це ті, які у нас зимують, от які представлені тут на діаграмі, які нікуди не відлітають, і ті, які відлітають, як ми кажемо, у теплі краї, бо тут вони, вони живляться переважно комахами, і тут їм нема що їсти. Це ну, сіра ворона, йте, сорока, йте, граки, йте, які більше зараз вже в всіх міських парках, скверах і ти повно заполонили і ти просто і ти територію. Сойка, яка теж і те раніше в лісових смугах, а зараз все ближче, ближче вона підходить до міських поселень. Кедрівка, яка в хвойних і те горах, і те, а у нас горобчики. Теж дуже зменшилась їх кількість, вони ближче до людських поселень. Кажуть, далі як п'ятсот метрів від людських поселень, їх взагалі не можна побачити. Снігурі червоногруді, які до нас прилітають зимою, і їх бо розводяться вони в горах влітку, йте, а зимою можна побачити у нас. І там, де ще є горобина, е, таке <clears throat> ягоди, бузини збереглися, там їх можна і побачити. Цікава пташка оляпка називається, або водяний горобець. Ця е, пташка теж виводиться йти в горах, але зимою вона прилітає, як кажуть, емігрує до нас і біля прута її вона дуже гарно плаває у воді, тому і називають водяний горобець. Плаває на поверхні води, в товщі, і може навіть пішки ходити по дну. І там маленьких безхребетних всяких збирає собі як поживу, тому проблеми у, у їжі в неї, звичайно, йти немає. Ну, підгодовують їх і люди, і діти, тому птахи не мають проблеми з їжею. Це дрібні савці, бо савці є крупні і дрібні, то це дрібні савці. Ну, всім відомі, і нам, звичайно, їжачок, кріт, який... Е,
А вони там як ті засушені, типу, як ви їх зберігаєте? Чи там що, фотки, чи що?
е,
Справжні там є тваринки?
да, раніше це були справжні тварини, те так, які вимерли, те вже, і їх Обробили і те так, щоб і те вони не це,
Ну там ціла тварина чи як вона зберігається? Мені цікаво, яким чином?
хімікатами, те, да, ну, всередині там нічого немає, звичайно, але сам зверху і те тулуб, і те все, і те це е, <clears throat> зберігається справжніх тварин.
Нічого. Просто. Угу.
Е, так, вухані, те, от, або ми кажемо летючі миші. Е, взагалі на Україні є двадцять шість видів летючих миш.
Угу.
Рівно половина, тринадцять їх знаходиться у нас на Буковині. Вони ведуть нічний спосіб життя, живляться комашками. Це не такі миші, з якими ми звикли вести боротьбу, гризуни, які нам надоїдають. Це, вони живляться тільки комашками і вночі виходять на полювання. Одна, один такий кажан і може з'їсти до п'ятисот комах, і тому вони їм приходиться йти вночі йти добре йти працювати. А вдень вони віддихають в дуплах дерев або під кришами там гнізда влаштовують собі.
Дивіться, я колись читала, що в Китаї був такий керівник, що дав наказ постріляти всіх, по-моєму, горобців. І вони потім мали великі проблеми, що ніхто не з'їдав комах. Чули ви таку історію?
Да, я чомусь не чула про те, що в Китаї таке то відбувалося і все.
Так. Угу. Ну так.
Ну, от у нас бували випадки, коли вони в хату залітали і, і оце все. Да.
Да, у нас серед ночі ми колись в Одесі відпочивали, лягли спати, він залетів, ми всі сплячі.
Да, у мене самої був. Да, да. Отаке було і, і, і в нас, і все. Тому вони зараз всі знаходяться у Червоній книзі. Вже під охороною. Це гризуни, звичайно, ховрах, якого теж знищували, зараз він під охороною, хом'ячок. Е, живуть у полі, їдять пшеничку і те, роблять собі запаси на зиму, тому що там свої те, нори, в яких вони е, живуть і те впадають і те, там і те в сплячку. Вони запасають, е, от такий один хом'ячок може до двадцяти кілограмів зерна запасти собі на зиму. Тому, звичайно, з ними ведуть боротьбу.
А де він їх складає? Просто так великий?
А в них, в нього є такі защитні мішечки тут за, за щека, і от він переносить отак туди-сюди, в свої нори носить пшеничку. І якщо їх багато розвелося, то все, звичайно, вони знищують урожай, і тому фермери особливо йти ведуть із ними йти боротьбу. Це крупні ссавці, відомий нам дикий кабан, якого <clears throat> велика лісова тварина, яка, звичайно, має таку подовгувату голову і <clears throat> пристосована до риття землі. Кабан постійно риє землю в лісі, тому що ну, він шукає жолуді, хоча їсть він все підряд абсолютно, але найулюбленішою його їжею є жолуді, тому він їх і шукає завжди.
Кажуть, боятися його, його в лісі не так часто можна зустріти, але й боятися його не слід, він сам ніколи не нападає тако просто на людину. Нападає тоді, коли хвора тварина або поранена, або якщо самка йде із маленькими поросятками, то тоді вона може напасти. Тому ми діткам ми завжди говоримо про те, що хоч маленькі поросята дуже гарні, такі полосаті, але не слідує, треба їх уникати, тому що тоді кабан може напасти на це. Це порівняно молода тварина, тому що якщо вже дорослий такий кабан, то в нього з нижньої щелепи виступають такі два ікли великі, до десяти сантиметрів. Тут їх іти немає, це ще порівняно тварина молода. Поширені лісові тваринки, такі як сарна європейська, або дикі козулі, як ми кажемо, де є, де лісиста територія, там у нас скрізь їх можна йти побачити. Це е, самочка і самець, їх здаля можна розпізнати е, самця по оцих ріжках, які у нього є. Гарні на таких коротких, струнких іти ногах. Це, це група тваринок, які входять в одну групу хутряні звірі, які раніше широко використовували їхнє хутро, зараз воно, звичайно, вже так не використовується. Ну, найбільш поши... всі вони входять до родини куницевих, звичайно, йти, крім білочки. Білочка йти, там є, буває двох видів, е, така руда і більш така темна, більш до чорної, це більш до гірської місцевості, а цю у нас можна скрізь побачити. По дорозі перебігає і те все, і те вони теж гарно пригають по деревах, по кущах, і те, вони цьому допомагає їм пухнастий хвіст, який роблять собі запаси на зиму, горішки там вони живляться горішками, грибочками і так далі. Найменшою тваринкою із цих із родини куницевих є ласка. Вони дуже подібні, ласка і горностай. Горностай занесений в червону книжку, дуже легесенькі вони такі. Горностай важить двісті п'ятдесят грам. Ласка йти ще менше йти все. <clears throat> Живляться вони йти мишовидними гризунами, йти, ягоди може йти споживати, міняють своє хутро по сезонах. Зимою вони отак виглядають, а влітку йти отак. Тільки хвостик його завжди залишається однаковий, завжди чорний. Вони не змінюють йти свого лиця. Всі інші, вони, це хижі тваринки, вони, звичайно, нападають на птахів, на курей можуть нападати, тому сільські жителі, звичайно, недолюблюють ні куницю, ні тхора.
Все, всі вони мають таке довге витягнуте тіло, маленьку голову, що проникнути можна в любе в дипло, у дупло, в гніздечко, і те, і те все, і те, і всі такі хижі тваринки. Так, <clears throat> найбільш хижим, звичайно, у нас є такий великий лісовий звір, це наш бурий ведмідь.
Зніми трошки відео.
Великий, як ми кажемо, косолапий, неуклюжий, такий з короткою досить і шиєю, гострими лапками. Зимою він впадає у сплячку.
Угу.
Там у, він будує собі такий барлог, і там в тому барлозі самка народжує маленьких ведмежат. І якщо його розбудити під час його зимового сну, тоді він теж дуже буває небезпечний. А так і те сам він е, на, на таких великих тварин не нападає. Е, всі ведмеді, які є у нас, вони живуть у горах Карпати і всі занесені до Червоної книги. Якщо <clears throat> ну, хоч ми кажемо, що це найбільший хижак, такий хижий звір, але ведмідь має одну таку особливість. Насправді він вегетаріанець. Він м'ясо їсть дуже рідко, хоча він хижак.
Серйозно?
Да, дуже рідко їсть м'ясо. Інколи от йому хочеться, тоді він вже маленьку козулю чи порося там може задавити, але він його не їсть зразу. Тому що е, шлунок ведмедя не пристосований до перетравлення свіжого м'яса. Він задушив, допустим, те козеня, положив те кудись, такий, да, прикрив листочками і пішов.
Жорстоко.
Він далі собі бродить по лісу, все, а десь через...
Кайф отримав від цього, що він його душив, чи для чого він це робить?
Він, він задушив і він його буде їсти, але десь через тиждень. От він повертається на те саме місце, де він його прикрив, сховав собі, якби, повертається, і тільки тоді, коли те м'ясо вже таке трошки навіть з запашком буває, от тільки тоді він починає його споживати. Оце така особливість ведмедів.
Коротше, заначку робить.
Да. Хижими є не тільки звірі, те є, хижими є і птахи. І птахи поділяються хижі на денні і на нічні. До нічних хижих відносяться сови. Всіх сов на Буковині є десять видів. десять видів сов, і от найбільшою совою є, звичайно, пугач.
В глухих лісах, серед крутих скель, і те водиться, і те пугач. Там вони влаштовують на землі своє гніздо, в гнізді вони завжди влаштовують його кілька парами вони водяться, живляться мишами, птахами, <clears throat> занесений теж до Червоної книги. А от поширенішою найбільше скрізь на рівнині, бо це кільки в горах, а так і на рівнині, це є сова вухата на ялині. От ми бачимо, це, яка дуже безшумно літає, оці вушка її, це два пір'ячка так відростають. Це не, не такі вушка, до яких ми звикли, це просто два пір'ячка. І вона може так пролетіти над головою і навіть не почути її, що вона летить. Так, любить використовувати гніз... чужі ті гнізда, сама їх не влаштовує. А це денні хижі яструб, який вважається лісовим мешканцем, але <clears throat> має короткі такі крила, дуже довгий хвіст, і такий він маневрений, нападає на птахів просто на люту. Отак бачить, летить якийсь птах, і він хоче його зловити, і все, і на, на люту, і ти просто вбиває, і, ти, і це. В селі може теж нападати на е, свійських птахів, на, на голубів, на, на птицю різних, тому теж ти, е, канюки ти ще таких, і це ні яструба, ні канюка, і те, ні оце, і те. Сільські жителі теж цих птахів недолюблюють, і те, звичайно. Це борсук, акліматизована тварина, йти у нас, добре прижилася йти у нас. Нічний мешканець, живе у норах, який, який будує дуже, ну, кажуть, його називають найкращим архітектором будівництва нор. Будує нори дуже великі, багатокамерні, які можуть, кажуть, нори борсука зберігаються до сотні років. І, і в нього є дуже чистоплотна тваринка. В нього є окрема така е, камера, е, де він спить, окрема камера, де він їсть. Навіть для туалету є окрема йти камера. Е, все те. І якщо він бачить, що там іти якась інша тварина десь може зайти, як лисиця, інколи любить, хоче вкрасти е, його нору і може туди зайти, то він уже все, він собі буде, він покидає і собі будує нову. Раніше борсук був у червоній книзі, тому що його дуже широко використовували, відстрелювали, тому що жир борсука дуже цінний, його використовували в медицині для лікування, навіть і зараз там іти і ще йти, ну зараз менше лікують вже йти не так, і те, да.
Це не доказово, кажуть, але.
Тому він уже не в червоній книзі, вони відновили своє лікування, просто Е, ну, раніше їх отак тим жиром борсука діток лікували. Я, я ще пам'ятаю, що я ще своїм купляла і, і мазала отак під...
Ну, зараз кажуть, що це не є доказове. Ну, просто люди так звикли.
Але це, ну да, так, і те, тому зараз його вже не використовують. Це птахи наших лісів. Унікальними птахами є дятли. О, <clears throat> дятлів на Буковині є теж десять видів, отак як сов десять видів, так і дятлів. Найбільш такими поширеними це є чорний дятел, от з червоною такою шапочкою. Він водиться у глух-, в горах, в глухі, в глухих лісах. От там, де ведмеді, там можна побачити і чорного дятла. А от у нас більше всього поширений це зелений дятел. Кажуть, це птахи унікальні. Ну, їхня унікальність, в чому ж вона саме проявляється, це в тому, що, по-перше, дятли можуть сідати тільки на стовбур дерева, отак, або на гілочку, але таку не дуже тоненьку, отаку, яку вони можуть обхватити йти своїми йти пальцями, йти отеми. Тому що фаланги їхніх пальців не згинаються, вони завжди тільки в такому вигляді йти все, тому вони не можуть сідати на тоненьку гілочку. В них дуже гострий дзьоб, має таку рогову міцну оправу, яким вони довбають іти отакі дупла для гніздування. І можуть вони видовбати не одне, а декілька. І потім саме краще відб-, залишають собі для гніздування, а інші залишаються йти так для інших птахів. Е, у дятлів дуже довгий язик, до десяти сантиметрів.
Ого.
Да, і от цим, е, а на кінчику язика є такі, як ліпучки, такі, які притягують магнітиками. Вони от коли довбають от таке дупло, а там є різні личинки, комахи, які точать деревину, вони все їх споживають. Оце, оце їхня основна їжа. І те оце. Тому вони одночасно якби зберігають деревину, очищають, їх називають санітарами лісу, тому що вони зберігають і деревину. Це співочі ті птахи наші, ті, ну, дрізд співочий, який <clears throat> на другому місці після соловейка. Дуже гарний голос має, да, дуже гарно співає, да, дрізд співочий.
Серйозно? Дрис? Як нас? Дрис? Перший раз чую.
І, <clears throat> зеленяк, маленька пташка. Це пташка, яка зеленяк, бо такий зеленуватий колір у них усіх, і у маленьких, і у великих пташок, і те все. І вона не, зовсім не боїться людей. Кажуть, ми можемо стояти, а пташка отут десь рядишком вити собі гніздо, і вона не втікає, нічого, і оце її така характерна особливість. Сорокопуди.
Кажуть, е, у нас є два види у нас сорокопудів. Це сірий сорокопут, який дуже мало його, він занесений до Червоної книги, а от терновий, його більше є. Він таким щось інколи нагадує навіть горобчика і те все. <clears throat> Але <clears throat> їхня особливість така, що вони хоч комахами живляться, але роблять собі запаси на зиму деякі. От, наприклад, сорокопут терновий, він сідає на такі ну, чагарники колючі, зловив, наприклад, мишку чи навіть жабку і заколов собі на, на ті колючки, і все. І потім це якби відкладає їжу в запас. Коли вже в нього нема там комашок чи що, він хоче поживитися, він повертається туди і просто довбе кусочки м'яса і те дзьобає, то і так і те живиться. Оце така особливість.